Вперше предмет «Християнська етика» на Львівщині з'явився 1992 року. І якщо наприкінці 90-х чи початку 2000-х його ще викладали, то нині у школах цієї дисципліни практично немає. Відсутність християнського виховання неабияк впливає на молодь і не в кращий бік, переконують учасники депутатської групи «За християнські цінності».
Маємо на Львівщині приклади булінгу. Коли спілкується наша молодь, на жаль, дуже часто ми чуємо лайку в шалених просто кількостях. Ми зіштовхуємося з прикладами пияцтва, з прикладами бійок. І ми бачимо, що християнські цінності – це є ті цінності, яких на сьогодні потребує суспільство.
Більше того, окрім християнської етики, у школах мають з'явитися і капелани, переконані учасники депутатської групи, тобто духовні наставники навчального закладу. Це може бути священник, монах чи монахиня. Капелани багато часу проводять у середовищі дітей. Відтак спільно із вчителями вони можуть виявити ту чи іншу проблему, яка виникла, і спробувати її розв'язати.
Діти губляться, різні течії. І деколи педагоги не дають собі навіть з ними ради. Коли закладається християнська цінність, християнська віра, в них є внутрішній тормоз, в них є певні питання, які під табу. Вони виховуються в дусі християнському. І це дуже буде допомагати у всьому, і в процесі навчання, і в виховному процесі в цілому.